Вас вітає
Криворізький фаховий коледж торгівлі
та готельно-ресторанного бізнесу.
Я хочу займатися соціальним підприємництвом, тому що освіта, яку ми здобуваємо, має служити суспільству, а бізнес – це найкращий інструмент для швидких змін.
Я хочу займатися соціальним підприємництвом, тому що я маю усі необхідні для цього навички. Я комунікабельний, можу згуртувати людей навколо себе, та я точно маю ідею, щоб зробити цей світ краще.
Я хочу займатися соціальним підприємництвом, тому що хочу довести, що можна успішно заробляти, розвиваючи місцеву інфраструктуру та відновлюючи традиції.
Я хочу займатися соціальним підприємством для того, щоб робити добрі справи, допомагати людям та приносити користь для своєї країни.
Я прагну розвивати соціальний бізнес, бо хочу довести, що навіть невелика ідея може вирішувати великі соціальні проблеми, якщо її підтримувати.
Ну що, так все ж таки, хто з вас хоче бути підприємцем? Будь ласка, підніміть руки. Ну, це вже зовсім інша справа. Значить, вперед до перемоги!
Підтримуємо.
Створюємо! Надихаємо! Змінюємо життя разом!